Привіт, брати і сестри по кодексу і просто щасливі люди. Продовжуємо розповідати про ШПА. При проведенні навчання вже перша справа 2.0 і проведення лекцій, я зрозумів, що є така, скажімо так, проблематика і основа, яку я повинен закрити. Вона полягала в тому, що необхідно дати навички, які використати учні можуть в судовому процесі, безпосередньо ведучи справу. Там є багато таких особливостей, які повинен навчитися учень, але при цьому немає можливості йому, скажімо так, бути постійно в судовому процесі і бачити це наживо. Тому я вирішив створити процесуальні ігри. Це процесуальні ігри, вони побудовані таким чином, що вони розкривають твої навички і готують до різних моментів, які виникають в судовому процесі з опонентами, суддями і так далі. І я створив 10 процесуальних ігор, які закривають ці навички повністю, які можуть виникнути при веденні судової справи. І тут я можу впевнено сказати, що це ораторське мистецтво, що там деякі в університетах практикують, це дитячий садок поряд з тими процесуальними іграми, які я створив і які закривають навички моїх учнів. Вони ним не конкуренти.